Добрий день, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька, це мій канал, і я перш за все запрошую вас підписуватись на мій канал. Друзі, сьогодні мені хочеться з вами поділитися моїм добрим настроєм. Гадаю, що комусь це потрібне. Для початку я згадаю, нагадаю вам, що ми завжди робимо для того, щоб вийти із кризи, якоїсь кризи, яка на нас напала. Криза буває якісь неполадки в сім'ї, з дітьми, з чоловіками, на роботі, з друзями, та все що угодно, з сусідами, щось нам дає отакий дискомфорт, на який ми можемо ображатися, і ми можемо уйти в таке, знаєте, як зараз модно називати, депресія, типу в якесь таке уєдинення, що ми хочемо побути самими, ми нічого не хочемо, нікуди ми не хочемо йти, або людина захворіла. Що ми завжди робимо при цьому? Я згадую такі випадки, коли я ще жила в Україні, коли в мене нападало щось таке на мене, моя подруга до мене приходила і мене кудись звала: давай вийдемо, давай пройдемося. І я не хочу, не хочу, а потім все ж таки я йшла, ми з нею розмовляли, десь кудись заходили, якісь такі теми в нас були. І знаєте, додому приходиш вже якийсь здоровий, <laughs> якийсь вже отих думок чорних в тебе немає, вже ніби все пішло добре. Також саме і я завжди йшла до моєї подруги, і якщо вона мені розповідала, що щось в неї десь якась криза, що знаю, і я її кудись витягувати може, якщо недоступно витягнути кудись, може, починаєш щось розповідати, щось таке сміятися над чимось, якусь історію розповідати, якесь таке щось смішне, що зі мною трапилося. Може, щось навіть не дуже смішне, а таке, знаєте, щоб змінити її настрій, щось розповідаєш про себе, про своїх дітей, може, будь-які розговори заходять. І знаєте, бо я ж знаю свою подругу, я знаю, яка моя розповідь на неї подіє, що її спонукає сміятися, що її підштовхне трошки зайти в діалог зі мною. Тобто ми знаємо друг друга і один одного. І часто і густо таке було, що після нашої, так сказати, швидкої допомоги <laughs> якось діла налажувалися. Отак же ж само за нас піклується наш Всесвіт.
Наш Всесвіт, наш Бог, наш Отець і все добре і високе, що є над нами. Знаєте, коли в мене особисто був такий настрій, що щось на роботі було, ну, таке, щось таке-таке, що вже я хотіла кидати роботу, і мене кожен день, я сама себе накручую, і ні з ким, мабуть, не можеш і поділитися цим. Бо інколи навіть люди не можуть тебе розуміти. Щось тобі таке кажуть, що ти його не приймаєш цю пораду. Остаюся сама з собою, з моїми проблемами. Коли вже ця криза набрала свого піку, що вже тут треба було діяти, розірвати цей контракт на роботі. І тут приходить оця допомога. В якому вигляді? В такий самий час мені попадається таке відео, що дуже-дуже сміється хлопець. Знаєте, як коли буває такий сміх, що просто ви не можете не сміятися, коли ви чуєте оцей сміх. І оцей сміх був у цьому відео. І я почула італійську мову там і українську. Тобто відео було таке, що одна дівчина, українка, така як я, навіть віком така як я, робить в одній сім'ї, і там є хлопець, ну, син, хазяїн, може, років 20. І він щось їй каже, її провокує. Я думаю, що це були такі підставлені відео. Щось її провокує, типу, ти розбила оце, або щось таке їй скаже. А вона, знаєте, люди, ми теж всі різні. І вона дуже-дуже з юмором, <laughs> дуже з юмором йому відповідає, там прибавляє ще оці словечки. І ви знаєте, і оця картинка за одну-дві хвилини, вона повністю мене перевернула. Розумієте, як він сміється, оцей сміх, і оця поведінка її, я ще потім подивилася декілька їхніх відео, що вона робить в сім'ї так, як і я роблю. І там є оцей хлопець, як і в мене є три хлопця. І розумієте, і вони оце він знімає такі епізодики. Ви знаєте, як мені допомогло оце відео. В мене перевернувся світ da così a così, як кажуть італійці. От з такого на отаке перевернувся. Знаєте, я забула про свої невзгоди на роботі. А А взагалі, що там було на роботі? Нічого такого й не було. Ніхто нікого не обідив, ніхто нікого нічого не сказав. Просто, знаєте, буває таке, як находить, якась туча на вас находить, і вам здається, що все, і все не так, і що б вам не сказали, все не так, і все не так. Я цих людей ще дивилася декілька відео, з них дивилася і дуже-дуже завжди сміялася. Оці були такі смішні, такі смішні, що я просто сміялася, як не знаю що. І моя позиція багато-багато і змінилася. І я ще могла робити ще якийсь такий довгий період, могла робити. Друзі, потім зі мною сталася друга історія, коли я захворіла, я вам розповідала, і в мене був дуже низький настрій. Так, я старалася бути такою позитивною і нормальною, але ж оці думки негативні, вони мене дуже-дуже-дуже гнітили. І одного разу я відкриваю YouTube, і мені попадається, або, може, Instagram це було, не знаю, що це було, оці коротенькі відео, і там була танцююча пара. І вони танцювали оцей танець, і була оця пісня. Ви знаєте, я потім казала, що оця пара зробила мій день і зробила моє майбутнє. Ви знаєте, я гадаю, що от з цього моменту я почала виздоровлювати. З цього моменту в мене якось розсіялись оці негативні думки, дорогі мої друзі. Сталося так. І вже я облегшена, без оцих думок, якось потім все почало складатися дуже-дуже добре в мою сторону, <laughs> так скажемо. Оцей негатив вже пішов потихеньку, і я як не гляну на цю пару, вони мені такий мед мені лили на моє серце, що я просто я не знаю, я взлітала і я стала іншою людиною, дорогі мої друзі. Отак мене спасло оце і в один раз, і в другий раз. Такі два ярких епізоди, коли вони були от зараз, нещодавно, так скажемо. Оце я їх запам'ятала дуже добре. І я гадаю, дорогі друзі, так як в мене тут немає близької-близької подруги, вони всі дуже далеко, і, так сказати, поділитися особисто нема кому ділитися. Але ж пам'ятаємо, що в нас є Всесвіт, він завжди, він щось таке підсуне вам, щоб ви на нього подивилися. Щоб ви на нього подивилися, і ваш настрій зразу, зразу вам він на вас якусь проявить дію. Оце все, дорогі мої друзі. Ніколи не треба відчаюватися. Якщо навіть нема з ким поділитися, може, ви не хочете грузити других людей, завжди розповідати про те, що у вас є таке негативне. Знаєте, можна розповісти один раз, але потім <laughs> воно вже, як кажуть, і вам воно не треба, щоб за нього казати. Розумієте, що ми програмуємо своє життя. Але ж Всесвіт за нас подумає. Він думає завжди. Це мене навело на думки, щоб зробити отаке зрівняння. А якщо подруги немає, є завжди Всесвіт, який нам так же ж само допоможе, як мені допомогла моя подруга, так мені зараз допоможе Всесвіт. Наш Всесвіт завжди з нами. Але ж ми його, може, не чуємо завжди, а чуємо тільки тоді, коли нам дуже-дуже-дуже погано і дуже-дуже-дуже нам треба якесь вмішательство, якась допомога. І він завжди є. Дорогі мої друзі, оце чим я з вами хотіла поділитися. Напишіть свої історії, як ви відчували на собі чиюсь таку сильну руку. Напишіть в коментарях. А зараз до побачення і до нових зустрічей!